Вервиця на вшанування п'ятнадцяти тортур Господа нашого Ісуса Христа в темниці. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче Небесний, жертвую Тобі скриті муки Господа нашого Ісуса Христа, котрі Він витерпів вночі перед своєю смертю на винагородження за мої гріхи та за грішників усього світу. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюсь Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку я прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою, пролиту в темниці.
О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку я прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. Найсолодший Ісусе, прийми скромну жертву моєї любові, через яку прагну Тебе потішити. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. О мій Ісусе, люблю Тебе і поклоняюся Тобі за муки і кров Твою пролиту в темниці. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами. Ісусе Христе, що терпів за нас рани, змилуйся над нами.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.